Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. десять днів чи навіть одинадцять не була на дачі. Раніше їздила кожні три дня, а це в мене було день народження, і я залишилась з дітьми. Вихідні провела чудово, гарно. І вдома, і на пляжі, і дійсно відпочила, то не їхала. А тепер приїхала, ось я показувала, десь сам зійшов помідор, я його там підв'язала до скамейки, до ножки, як змогла. Ну, ось росте, сподобалось йому тут, хай росте. Приїхала, перецвіли вже мої гладіолуси. Ось цей такий красень. У мене їх було дуже багато, я сусідам віддала, а коли віддавала цибулинки, то ж не знала, які в мене такі синій, синій, темний, красивий, такий пушистий був. Мабуть, я його сусідам віддала, щось я не бачу. Щось у мене оці всі, це білий був, оці такі залишились, теж красиві, голубенькі, але той такий був чудовий, гарний. Ну, ще деякі вони не розцвіли, навіть не знаю, які. Попідв'язувала я їх тут до заборчика, щоб вони не похилились. Ці вже майже перецвітають. А тут ще квіточки є. Ну і тут гібіскус цвіте вже. Флокси перецвітають, а вон ще один кущ цвіте. Рози цвітуть. Піони. Щось цього року вони мало цвіли. Рози красиві, я їх обрізала той раз. І вони знову по-свіжому цвітуть. Там знову треба обрізати, які перецвіли. Ой, зараз пройду. Ось краса яка. Хоч і перецвіли вже, обрізати треба. А ці ще красиві. А ці прямо ось така ветка. І на ветки їх так багато. А тут прям ветка вон. Ай, комар кусає. А тут красуня яка. Флокси трошки похилились. Трава поросла. Знов полоть, сапать треба. Виноград не кропила. Я бачу, що він чимось приболів, звісно. Все так хочеться поменше хімії, а воно не виходить. Все одно не виходить. Сьогодні досить хмарно, сонця нема. І не жарко так посередньому, так що нормально. Тут ось катастрофа, вже ці лілії повинні були цвісти, але я бачу, що тут настільки багато мурашок, зараз буду брати, у мене десь там є пакетик від мурашок, буду, буду сипати, тому що я квіточок навіть і не бачу, заїло, бідненькі. Бідна квіточка заїло. Її геть ці мурашки не дають покоя.
О, там ще десь одна розочка із запізненням зацвіла. Вже тут перецвіло, що могло, розцвіли чорнобривці. І теж вони цього року якісь маленькі, вони завжди такі масивні, красиві, здорові. А цього року якісь вони такі квіточки. Ой, а це сестра дала якусь квіточку. Їх треба підв'язати. Її дочка з Німеччини прислала якесь насіння. Боже, вона навіть казала, як вони звуться, я забула. І вона мені декілька стебелець дала. Вони такі гарненькі, як цвітуть. Цікаві такі квіточки. Майори зацвіли, і ромашки вже перецвіли, вже некрасиві. Ну, а плетучі рози я минулого разу навіть пообрізала вже всі бутончики, які відцвівші. Це ця малина, хотіла я її викидувати. Е, ну, вона щось із запізненням, якась така пізня, щось там чуть-чуть було, а це ось по новій. По новій стільки, стільки ще зелених, зеленої. Ще он тільки перецвіла і буде, можливо, малина, не знаю, ну щось вона мені не подобається. Можливо, осінню викорчую всю, буду бачити. Знову треба все косити. У дворі ось вона, вроді би, ця трава й не густа, але рідка, але вже прям цвіте. Завтра вже буду щось косити. Ой, чорнобривці. Ну, вони цього року не такі красиві. Тут теж якийсь виноград. Такий, наче, наче сірий нальот на цих ягідках. Якийсь незрозумілий. Ну, не кропила, ні разу не кропила, а треба. Тут у дворі прям щавель он красивий, треба буде нарвати. Можливо, на зиму в морозилку трошки покласти. Ну, а тут теж є що робити. Малина. М'ята моя вже аж зацвіла. Квіточка розквітла. Капусточка є, але капуста, мабуть, я її останній раз цього року посіяла чи посадила. І так треба стільки кропити багато, а мені ж не хочеться, бо хочеться якби натуральне. Кроплене я й куплю. Базилік. Синій чогось геть всох. А зеле... це лимонний і зелений. Цей красивий. А це огірочки я посіяла після того, як вибрала цибульку. Ну, вже теж треба буде просапати. Це помідори самосів. Минулого року тут були, і вони тільки попадали стебла, треба підв'язувати. Петрушка гарненька, але і зілля є. І полуниця. Це почала вибирати. Е, помідори ось такі вже. Укропчик свіжий. І ось хочу показати, як багато полуниці.
Ой. Просила сестриного чоловіка, бо сестра поїхала. Внуків глядіть. Прийдеш, вибереш, поки мене нема, та хоч з'їсти. Мабуть, чи забув, чи не було часу, багато переспівшої і багато спілої. Ось стільки в мене ще полуниці. І он. Оце в мене ремонтантна, дуже пахнюча. І до морозів прям спіє. І так багато зараз вибираю. Ой, яблуки обсипаються. Мабуть, жарко. Ой, скільки. Ой, ще й прямо велика, а це вже геть он гнила вже. Вже все. Оце вже викидаю. Ця вже переспівша теж, здоровенна, її ніхто не вибрав. Так шкода. Ось, це з купленого пакетика цинії. Красиві, жовта красива. Ой, красиві. Правда, зійшло їх не так багато, як сіяла. Ну, нічого, трошки є. І яблучка. І тут бера. Знову бідолашка. Віточки понагибались. Груш багато. Дуже багато. Вже і спіли є, підбирала, попадали. Ось як багато груш. Бідні ветки гнуться, хоча б знов не поламало грушу, як минулого разу. І не хочеться ж їх обривати раніше. Час, вон ветки бідні аж нагнулися. Ну, а капусту кропила я, кропила, я втомилась уже і кропить. Її щось заїдає, якась вона, ну, взагалі, ну де ж той качан, ну нема його. Ну, взагалі мені не подобається. Оце таке з капустою. Не хоче вона плодоносити, та так усі обіжаються і сусіди. Можливо, ось ця буде новомодня. І знову ж оця білокрилка, кропила я вже. І народним способом олією. Спочатку, наверное, ще не було, а потім все одно вона десь взялася. І труйкою, хімією кропила, а це вже пізня. То там середня була, мабуть, гусінь заїдає, хоч кропила і від гусені. Так я її наглядно не бачу, але що ж то її їсть? І вона геть не в'яжеться в качанчики. Так усі обіжаються. Оце ще завтра виберу цибулю. Це яку садила весною. Ту, що садила на зиму, я вже вибрала давно. Вже на горіще сохне. Ось цибуля така здорова. Зараз покажу на цілу ладонь. Цибуля гарна. Буду виривати.
Ну і полуниця, полуниця ще ось, ще ось з цієї сторони покажу, скільки в мене зараз полунички. І така вона запашна, така красива, така чудова. Ось я її так садовлю рядочки. У мене були дуже великі проблеми з цією полуницею, коли вона росла так, як у лісі, запліталася. Її неможливо не, не видірнути, не пересапати, ні, ні стать ногою, нічого. Я стала садити ось так рядками, у мене щезли всі проблеми. Вусики я всі обриваю. Коли обірвати вусики, викидую цвітоноси, квіточка і побільше полунички. Е, тут дуже удобно пройтись між рядами і просапнути. Нічого не мішає, нож, ножкою можна стати, не боячись, що клубничку помну. Е, ну, а коли я хочу розсаджувати, то з цих кущиків, ось тут садиш один, наростає декілька кущів, обрізаю, розламую старий корінь, викидаю і саджаю. Ось багато вже, вже треба розсаджувати. Осінню пізньо знову буду розсаджувати. І з цієї ж я беру, тоді не втрачається сорт, бо з вусиків, можливо, перезапилення сорту і не той буде. І отак я з клубнікою у мене щезли проблеми, коли я стала садити ось такими рядками. Можливо, це комусь стане у пригоді. Морква теж гарна. Буряк. А це саме десь зійшло. Ой, і воно ж поплилось тут уже, як заберу. Заберу вже тут цибулю, то вже сюди заверну. Йому тут тісно. Десь ця, я на кашу гарбуз. Десь зернинка сама зійшла і так уже я не виривала. Помідорчики вже є свої, а я ще привезла сьогодні. Ось такі вже ранні помідорчики. І тут вони в мене сховані від сонця. Сонячну сторону я закрила, сховала, бо таке ж пекло було. Теж треба траву сполоти. І вон помідорчики вже спіли є. Ой, бідне стебло. Треба підв'язувати вище, бо облягло. Ось такі в мене отак сховані помідори, між ними чорнобривці. Внизу я там придавила камішок, тут прив'язала до палки. І ось так помідори, так кожного року я їх спасаю від жари. Перець теж частково. Якось вітер сам накрив їх тюлями. Буду поливати усе. Он припікся, який не накритий перець.
Ось так. Ось так. Помідори повинні бути. Огірки вже сохнуть. Ну і, звичайно, великі. Ще треба вибрати, можливо, які більше під капронову бан... в кришку в банку, а які маленькі ще, ще е, закатаю. О, кавунчики вже є. Кавунчики вже є. І пізно сіяла. І диньки є. Ой, а це динька. А це теж кавунчик. А це теж на кашу гарбуз. Заплелось усе, наче сіяла так рідко, а потім воно все. Ой, Боже, я уїхала, не поливала. Вон, бачили, що з моїх гарбузів? Он, попеклись на сонці, все і більш далі не поросло. Кукурудзка, мабуть, уже теж спіла. Кабачки велетні. Кабачки велетні підуть уже курочкам. Ось такі, а тут жовті. А тут жовті, вон велетень. А ці ще маленькі, хороші. Картопля починає сохнути вже. Ну, картопля цього року гарна, я вже копала. І рясно, і гарно. Ну, вже зілля теж поросло. Ось такі справи. Буду полоть зілля, буду вибирати полуницю. Ось теж свої вже помідорчики. Я вже рвала тільки що пробувала. Вже починають спіти. Ось такі я їм халабуди понакривала, попідв'язувала. Персики щось мої ще зелені. Щось ніяк. А тут по капусті он яка гарні чорнобривці розрослися. Тут більш підживлена земля, ніж на клумбі. Персики щось іще тверді, зелені. Це ж з косточки вирощувала деревця. Ну, що це за капуста? Ось. Ну, що це за капуста? Нічого геть не в'яжеться. На що воно мені таке горе? Не буду я її садити, лучше куплю якусь капустину. Ой. Салат переріс, не було кому їсти, теж вирву. Занесу туди до сестри, там курочки хай їдять. Ось такі справи на дачі, роботи хватає. Полуничка красива, запашна і чудова. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока, до нових зустрічей.